Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд японського годинника Seiko. Модель відноситься до елітної лінійки Presage, її коктейльної серії Cocktail Time. З назви можна здогадатися, що створенню цієї серії надихнули коктейлі. Годинник присвячено коктейлю з бітером та цедрою цитрусових та має назву Illumine. Модель випущена лімітованим тиражем, всього в світі 5000 таких годинників. Встановлено механічний калібр 4R72 з автопідзаводом та можливістю ручного заводу. 24 камені, запас ходу 41 година, 21 600 напівколивань на годину. Механізм видно через скелетонізований бежевий циферблат, а також прозору задню кришку. Циферблат захищає випукле скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі, діаметр 40,5 мм, відстань від вушка до вушка 47,5 мм, а товщина складає 11,6 мм. Комплектується годинник ремінцем із натуральної телячої шкіри. Ціна годинника біля 600 американських доларів. Потрібне посилання ви знайдете в описі. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!